Частина. Друга частина розділу 1.8. Продовжуємо. Друга частина розділу 1.8 про гроші. І ще раз продовжуємо другу частину розділу 1.8. Не мовчіть про гроші, розмовляйте про гроші, говоріть про гроші. Продовжуємо другу частину. Тобто, оскільки ви живете в суспільстві, яке залежить від грошей, яке наповнене грошами, яке живе за рахунок потоків грошових, ви також можете навчитися поводитися з грошима. Вам потрібно підтримувати цю жагу до вивчення грошей. І Гарольд Еберле просто окремим реченням, окремою фразою пише: ти повинен. Ти не хочеш, ти не можеш. Ти повинен вивчати гроші і знати, як вони працюють для того, щоб твоє життя було благословенним. Бо благословення в тому числі приходять з грошами. Отже, повертаємося знову до його книги. Швидше за все, ви навчилися водити машину, користуватися гаджетами. Для кого це дійсно про машину ще не зрозуміло, але кожен із нас має якийсь телефон. І для когось це було досить важко спочатку навчитися користуватися гаджетом. Коли я отримав перший iPhone, а до того у мене був кнопковий телефон, я, серйозно, у мене був певний страх. Що я зробив? Я знайшов людину, у якої був iPhone, у цієї людини був вільний час, і я попросив його приділити мені час для того, щоб він налаштував мені цей iPhone, бо я не знав, як їм користуватися зовсім. Гарольд Еберле пише: ви знаєте, що не можете пересуватися містом, сходити в магазин або досягти своїх цілей без транспорту. В Америці неможливо жити без машини. Зараз, коли багато наших українських біженців з'являються в Америці, вони розуміють, що перше, що їм треба купити, це яка-небудь машина, бо у кожної людини є своя машина, і вони відповідно до цієї інфраструктури так побудована країна. Дороги, супермаркети, гіпермаркети завжди десь на околиці, і треба під'їхати, і якщо тобі десь треба дістатися, і у тебе нема машини, то не дуже зручно весь час когось просити. І ось Гарольд пише: ви, ймовірно, захочете, щоб ваші діти навчилися водити машину, оскільки ви знаєте, що вони будуть сильно обмежені в нашому суспільстві, якщо вони ніколи не навчаться. Якщо наші діти не навчаться користуватися гаджетами, вони не зможуть бути сьогодні в наших школах, бо школи сьогодні дуже часто використовують планшети для навчання. А після пандемії усі ми знаємо, що дистанційне навчання, воно йшло тільки через гаджети. І тому необхідно, це було життєво необхідно для наших дітей. Ось правда, каже він, дізнатися про гроші важливіше для успіху в цьому житті, ніж навчитися водити машину, каже він. Машина чи водіння – це тільки частина життя, а гроші, вони є весь час і в усіх місцях, в усіх сферах нашого життя, і тому це важливіше, ніж навіть навчитися водити машину. Якщо ви знаєте, як поводитися з грошима, ви можете найняти когось іншого, щоб їздити замість вас. Якщо ви розумно поводитеся з грошима, ви можете найняти інших людей працювати на вас. Тож у вас буде час, необхідний для досягнення ваших особистих цілей. Ви навіть зможете допомогти іншим. Ви можете пожертвувати гроші тисячам інших людей, які намагаються служити Богу, пасторам, служителям, служіння, в місії в якійсь. Ви можете надсилати гроші до Індії, каже пастор Гарольд, та платити пастору зарплату, щоб він мав час для евангелізації, навчання та роботи, яку ви не в змозі виконати. Хтось працює, заробляє гроші, хтось займається царством. І передаючи частину своїх грошей, ви теж стаєте співпрацівниками для цього царства на Божій ниві. Отже, гроші дозволять вам найняти людей також для того, чого ви не вмієте. Тож ви зможете зосередитися на тому, у чому ви не перевершені. Тобто займайтеся тим, що ви вмієте, що вам приносить максимум грошей, може задоволення і грошей. І тоді частину цих грошей які ви заробляєте, ви можете витратити на найнятих людей, які будуть займатися, може, тією роботою, яка вам не приносить радощів, або займає дуже багато часу для вас і не приносить грошей. Тобто таким чином ви можете коригувати або регулювати своє життя. Гарольд Еберле пише далі. Я ціную це твердження. Гроші не розбещують людей. Вони тільки посилюють їх. Гроші посилюють кожну людину, не розбещуючи інші. Вони посилюють те, що в людині. Якщо в характері людини є негативні сторони, вони будуть проявлятися сильніше, каже Гарольд. Якщо є благочестиві якості, вони посиляться. Гроші допомагають людині робити те, що їй до душі. Це так просто. Значення грошей ніколи не впливало на мене, поки я ріс. Я не хотів вивчати тонкощі грошей. Звичайно, я хотів би навчитися зводити дебет з кредитом у моїх рахунках. В наших українських реаліях це зводити кінці з кінцями або привести свої фінанси, щоб дожити до наступної зарплати, до кінця місяця. Це російщина, така радянщина. І ще навіть знати трохи про бюджет, але це було все, що міг охопити мій розум із низьким доходом. Тобто розум може бути налаштований на низький дохід або на високий. Як ми говорили раніше, коли Гарольд зустрічався зі своїми друзями, і вони були дуже шоковані, коли він говорив про погодинну оплату праці. Я навчався в коледжі, але ніколи не думав брати уроки з інвестування. Тобто, коли він навчався в коледжі, про уроки з інвестування мови не йшло. Цікаво, що коли ми з вами, мого віку люди, навчалися у школах, нас не вчили інвестуванню чи грошам. Зараз я можу сказати, що я вже знайшов інформацію в телеграм-каналах, що наше Міністерство освіти і науки розробляє програму, щоб у старших класах чи в молодших класах коледжів вже навчали дітей інвестуванню. І наші діти, наші онуки вже, вони будуть знати, куди вкладати, як вкладати, і вони до пенсії вже державної будуть виходити з своїми пенсійними накопиченнями. Тобто вони не будуть залежати від державної пенсії. Вони будуть знати, що на пенсії у них є вже якась фінансова подушка, і завдяки цим накопиченням на протязі всього життя вони зможуть спокійно на пенсії подорожувати, займатися тим, чим їм добре, що приносить їм радість. Отже, це було, каже Еберле, тоді, коли він був молодим, це було для банкіра, який живе у тому великому будинку на тому пагорбі. І цього було досить. Я ніколи не хотів розуміти, що коїться на Нью-Йоркській фондовій біржі. Я боявся спілкування з банкірами. Я поняття не мав, що таке взаємний фонд. І не хотів дізнаватися. Про себе скажу. Коли я почав вчитися в інституті, мене цікавила наука, але коли я зрозумів, що наука під кінець вже навчання, я зрозумів, що наука не дуже перспективна, Радянський Союз вже розвалювався, і я бачив, як не зводять кінці з кінцями люди, які займаються наукою, і поїхати за кордон тоді не можна було. Я зрозумів, що мені треба щось шукати. І тоді вийшов фільм, зараз я не пам'ятаю, про Нью-Йоркську фондову біржу. І для мене це було реальне потрясіння. Я зрозумів, що я хочу бути ось таким фінансовим брокером. Ніхто не вчив, ніколи не вчив, ніде, ні книжок ніяких не читав. Але я зрозумів, я хочу вчитися ось в цьому напрямку. І мене запалило, і мій розум почав шукати ці шляхи. І я вам скажу, я пройшов через кооперативи, я вийшов я попрацював у банку, я попрацював у трастовій компанії. На жаль, це закінчилося для мене у тюрмі. Але я знаю, що мій розум натренований для підприємництва, для вирішення якихось конфліктів, для вирішення якихось ситуацій, які потребують розв'язку стресових якихось ситуацій. І тому я це вмію, мені це цікаво, мені це приносить радість, коли я можу знайти якесь рішення в цьому сенсі. Отже, Гарольд Еберлі пише: я боявся спілкування з банкірами, не знав ні про взаємний фонд і не хотів дізнаватися. Одного разу я зустрів чоловіка, який працював на фермі в Монтані. Він ніколи не виїжджав далі 60 кілометрів від дому, від свого дому, 40 миль. Він ніколи не бачив міста, він ніколи не бачив океану, він ніколи не бачив великих спортивних подій. Він не був у жодного з місць, які більшість з нас сприймає як належне, як життя. Там в Америці на футбол з'їздити, там, з'їздити у відпустку на океан, у нас на море, чи якісь спортивні події, чи ще щось. Тобто Гарольд побачив, що людина майже як не живе. Він не був у жодному з місць, яке більшість з нас сприймає як належне. Коли його запитали, чому він більше не виходить, він відповів, що не хоче. Достатньо сказано. Деякі люди не виходять із своєї зони комфорту. І сфери фінансів це стосується більш ніж будь-якої іншої сфери. Увесь фінансовий світ здається надто великим, надто швидким, надто підлим і вимагає надто багато нових слів, надто важким для вивчення. Тобто нам здається, що фінанси – це щось за межами нашого розуму і наших можливостей. Пише далі Гарольд Еберлі великими літерами і підкреслює товстою лінією. Це концепція є міфом, який паралізує людей, які думають про бідність. Це ілюзія, це бульбашка або міхур, який повинен лопнути. Я знаю, бо більшу частину свого життя прожив під цим обманом. Навчитися процвітати неважко. І є істини, які зроблять вас вільними. Це пише Гарольд Еберлі, але я вам нагадую. 2 Коринтянам 3:17, де дух Господа, там воля або свобода. Тобто воля і свобода там, де дух. І якщо ми отримаємо цю свободу у сфері фінансів, то там з нами буде Дух Святий. Ви навчилися водити машину або користуватися гаджетами і можете тому дізнатися про гроші. Коли ви вперше взяли до рук гаджет, то не знали, що робити, і припускалися помилок, як я з айфоном. Коли ви вперше навчилися керувати автомобілем, ви, можливо, спочатку робили помилки, каже Гарольд. Ви могли помилитися поворотом, не там завертали з дороги, можливо, ви забували вчасно увімкнути світло або подати сигнал, але ви навчилися.
Все це у минулому. Ви зробили кілька помилок на цьому шляху, але ви вирішили навчитися, і ви це зробили. Маленький приклад із нашого з Іриною життя. Ірина теж колись їздила самостійно, у неї є права. І коли вона вчилася, їй було страшно, реально. Бо вона спочатку навчалася, як усі, в школі, там їй давали якісь уроки водіння, але потім вона почала намагатися їздити сама. І вона дуже жахалася цього процесу. І в той час ми якраз вона викладала у школі дизайну інтер'єру свій курс, і там була така бухгалтер, яка дуже була натхненна Іриними роботами, Іриними малюнками, як вона вільно почувається, коли вона малює інтер'єри, малює якісь планування для квартири і таке інше. І ця жінка, вона водила сама машину. Іра її питає, як їй вдалося навчитися. Вона така красива, така яскрава жінка, крім того, що вона просто бухгалтер, але вона їздила на своїй машині і досить вільно. А Іра вчилася тоді. І вона питає, як ти це зробила? І ця жінка їй відповідає: просто продовжуйте намагатися, просто продовжуйте це робити, і ви навчитеся. Просто не бійтеся, робіть, і все прийде до вас. І це якось запало мені, тому я з вами ділюсь. Страшно тільки на першому кроці, на перших кроках. Але потім ви розумієте, що дещо ви вже знаєте, більше знаєте, ніж вчора, а завтра будете знати більше, ніж сьогодні. І тому просто робіть це. Так само пише Гарольд Еберлі, ви можете дізнатися про фінанси. Ви не повинні боятися. Суспільство, в якому ви живете, підтримується потоком грошей. Усе суспільство. Ви також можете навчитися досягати успіху. Дуже невелика кількість людей зараз із тих, хто там у першій десятці Forbes, найбагатші люди світу, які отримали свої гроші від когось. Так, вони мали спадок, але виросли вони до того, щоб ми про них знали зараз як найбагатших людей. Вони вже працюючи з грошами самостійно. І зараз цікаво, що дуже багато молодих людей, ну не багато, а там декілька у десятці найбагатших людей України, вони вже не олігархи, вони не ті, які приймали участь у приватизації 90-х, це молоді люди, які своїм розумом, своєю мудрістю, своєю проникливістю у майбутнє, вони вже зробили якісь проекти у IT, у штучному інтелекті, написали якісь програми, і ці програми стали великими міждержавними проектами, і вони залучають багато грошей, і вони стали реально мільярдерами. В десятці українських мільярдерів є два чи три таких молодих людей. Тобто для кожного з нас є якийсь шанс. Звичайно, ми не досягнемо зараз десятки українських багатіїв, але ми зможемо жити на тому рівні, який дасть нам можливість благословляти багатьох. Що пише Гарольд Еберлі далі? Вам не потрібно думати і навіть намагатися навчитися всього за одну ніч. Не буде цього і навіть не намагайтеся. Просто почніть, каже Гарольд. Придбайте у місцевому книжковому магазині книгу про те, як досягти успіху, як розпочати власний бізнес, як управляти грошима, як процвітати тощо. Від себе скажу, у нашому випадку можна підписатися на каналі в Телеграмі або групи в Facebook. Досить багато ресурсів зараз є, безкоштовних навіть, нічого не треба платити, просто перші якісь кроки, які ви зможете зробити, щоб розібратися хоча б, що вам ближче, що у вас слабке і що вам треба підсилити. Тобто, щоб ви почали хоча б чути ці слова, щоб коли новини приходять якісь про біржу, про облігації внутрішнього державного займу, чи акції, чи інвестування, щоб ви не лякалися. Тобто треба почати приділяти цьому увагу. Тримайте ці книжки біля ліжка. Я від себе поруч з Біблією. Біблія на першому місці, а поруч ці книжки. Бо це теж частина Слова Божого, частина сфера процвітання, яку нам Бог заповідав.
Або поруч із улюбленим кріслом, каже Гарольд, і час від часу читайте потроху, хоча б потроху. Погортайте сторінки фінансового журналу, зайдіть на сайти, які займаються якимось інвестиційними програмами. У банках зараз є спеціальні люди, які можуть приділити вам увагу і розказати, є такі фонди, є такі фонди, тут ми можемо таке купувати. Тобто можна читати самостійно, можна навіть знайти людей, які будуть вам надавати якісь консультації, або знайти щось в інтернеті і вивчати це питання. Запросіть на обід заможну людину. Це те, що ми вивчали минулого разу. Тобто, ви хочете щось запитати, у вас є така можливість, знайома людина, яка вже досягла якогось успіху. Запросіть її додому, на обід, на філіжанку кави, щоб поговорити, задати їй питання, поставити питання і намагатися встановити якісь відносини з нею, що може бути у майбутньому, якщо ця людина християнин, він зможе вам допомогти. Може за гроші, а може й безкоштовно. Поговоріть із кредитним спеціалістом у вашому банку про те, як отримати позику. Навіть якщо ви не хочете її, навіть якщо вам її не треба, навіть якщо ви знаєте, що дійсно Бог коли дає, то не треба отримувати позику або розсрочку. Зараз ви можете зробити це навіть самостійно через додаток банку. Це теж є такі можливості. Тобто треба використовувати ті можливості, які Бог нам надає, які нам надає сьогоднішній рівень технічний суспільства. Почніть виходити зі свого маленького світу та познайомтеся з великим світом, справжнім світом, який наповнений грошами. Усе, про що я вас прошу, каже Гарольд Еберле, це перестати тримати себе в ізоляції в плані грошей. Перестаньте боятися. Заможні люди не бояться грошей. Тільки бідні люди бояться грошей від себе. Точніше, їх відсутності. На цьому ми закінчимо і коротко помолимося. Дякую тобі, Господи, за те, що ти забираєш страх. Ти вже переміг усі страхи, усі ілюзії, усе, що заважало мені пройти і стати душею процвітання. Я дякую тобі за це, за те, що цей міф, ця ілюзія, вони подолані. Дякую, Господи, за те, що я можу Я можу зробити цей перший крок, я можу рухатись по цьому шляху, і я дякую, Боже, що ти обіцяв мені, що ти будеш допомагати мені на цьому шляху. Ти хочеш більше моєї свободи і успіху, ніж я. Ти вже віддав свого сина, щоб я процвітав, як процвітає моя душа. Ти вже все приготував на цьому шляху. Дякую тобі, Господи, за те, що я більший, ніж страх, який мене тримав у рабстві. Я більше, ніж сором говорити про гроші. Я більше, ніж нестача, бо ти, той, хто живе в мені, ти більший, ніж той, хто в світі. Більше, ніж усі гроші світу і усі проблеми світу. Дякую тобі, Господи. Я відрікаюся боятися, я відрікаюся мовчати про гроші. Я буду задавати питання, я буду ставити питання, я буду цікавитися грошима, я буду вивчати гроші для того, щоб Твоє благословіння прийшло і прибувало на мені, щоб я міг ділитися цими благословіннями і щоб я міг багатьох зробити Твоїми учнями. В ім'я Ісуса Христа. Дякую тобі, Господи. Амінь. Отже, щовівторка ми будемо зустрічатися о 7 годині, о 7 вечора, і продовжувати читати книгу Гарольда Еберлі «Розвиваючи душу для процвітання». Якщо у вас є питання, пишіть тут у коментарях або в месенджері, пишіть мені у приватно. До побачення. Благословляю вас в ім'я Ісуса Христа. Амінь.